Сьомий клас. Біологія. Тварини. Метикуємо Всесвітній день тварин. World Animal Day. Міжнародний день, покликаний звернути увагу людства на тварин планети Земля. Його відзначають щороку четвертого жовтня. Чому і для чого існує такий день? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, ознайомимося з тваринами. Які ж особливості будови та життєдіяльності цих організмів? Одним із найзагальніших принципів будови тварин є симетричність тіла, закономірне розташування подібних частин. Якщо тіло тварини можна уявно поділити однією площиною на дві половини, то їх називають двобічно симетричними. Така симетрія характерна для риб, земноводних, плазунів, ссавців. Якщо ж тіло уявно поділяється на рівні частини кількома площинами симетрії, то тварини радіально симетричні. Морські зірки, медузи, корали мають саме такий тип симетрії. Тип симетрії визначає особливості будови, життєвих функцій, розвиток організмів і систем органів та спосіб життя. Клітини тварин для ефективного здійснення процесів життєдіяльності об'єднані в тканини, що утворюють органи та системи органів. Проаналізуйте дані таблиці органи і системи органів тварин. Ну, наприклад, система органів опорно-рухова, покривна, травна, дихальна, кровоносна, видільна, статева, нервова, органи чуттів. Кожна система представлена перш, е, певними органами. Наприклад, опорно-рухова складається з таких органів, як кістки та м'язи. Функції – це робота, яку виконують ці органи і система в цілому, опора, рух тіла, захист органів. Ознайомитися з органами та функціями можна самостійно, аналізуючи таблицю більш детально.
Процеси життєдіяльності тварин мають певні особливості. Тіло тварин компактне, це полегшує його активний рух і дає переваги у використанні тепла для виживання за несприятливих умов. Тварини рухаються завдяки скороченню м'язів. Такий рух називають м'язовим. Які ж тканини та органи розрізняють у тварин? Клітини в організмі тварин для здійснення певної життєвої функції поєднуються в групи і утворюють тканини. Отже, тканина тварин, запам'ятаємо, це сукупність клітин, що подібні за будовою та спеціалізуються на виконанні певних функцій. У тварин виділяють чотири типи тканин – епітеліальні, сполучні, м'язові та нервові. Ось вони перед вами на екрані монітору. Перша – це м'язова тканина, під цифрою два – нервова. Епітеліальні виглядають ось так, і сполучна тканина представлена ось цією частинкою ілюстрації. Епітеліальна тканина виконує функції захисту, виділення та обміну речовин із середовищем. Клітини цієї тканини вкривають тіло тварини ззовні, вистилають порожнини тіла, утворюють залози. Сполучні тканини утворюють скелет, входять до складу органів та забезпечують їхній взаємозв'язок усередині організму. М'язові тканини завдяки здатності клітин до скорочення забезпечують активний рух, здійснюють захист та діяльність внутрішніх органів, підтримують форму тіла тощо. Нервова тканина сприяє подразненню та утворює органи нервової регуляції функцій організму. Тканини формують органи, які в тварин набагато різноманітніші, аніж у рослин. Найчастіше їх поділяють за функціями – органи травлення, дихання, руху тощо. Та розташуванням – зовнішні органи, якими є вуха, ніс, лапи та внутрішні – серце, легені. Запам'ятаємо, що орган тварин – це частина організму, що характеризується певною будовою, розміщенням та виконує певні функції. Організми переважної більшості тварин мають системи органів, тобто сукупність взаємопов'язаних органів, які спільно виконують в організмі певні функції. Розглядали з вами таблицю. Які ж основні групи тварин? Прочитайте самостійно цю статтю і запам'ятайте ці групи.
Тварини мультфільмів. Ніколи не говори «я помилився», краще скажи «це ж треба так цікаво усе влаштувалось». Навчають нас опосуми льодовикового періоду. А до якої групи тварин належать ці вумні розумахи? Запам'ятаємо ключову інформацію теми. Тварини – це багатоклітинні еукаріотичні організми, у яких симетрична будова тіла, є тканини, органи і системи органів. У тварин є тканини епітеліальна, сполучна, м'язова і нервова, різноманітні органи та системи органів, що спеціалізуються на життєвих функціях. Тварин поділяють на дві групи – первинні та справжні багатоклітинні, серед яких радіально та двобічно симетричні. Увага! Діяльність. Навчальне завдання. Дайте відповідь на запитання, що відрізняє тварин від одноклітинних еукаріотів. Розвивальне завдання. Чому і чим тканини тварин відрізняються від рослинних тканин? Виконайте дослідницьку вправу функції тканин справжніх багатоклітинних тварин. Дослідіть і опишіть їх. Ціннісне завдання. Увага, запитання. У чому культурна цінність домашніх тварин? Виконайте вправу для сприймання. Цей іспанський художник є автором картини «Голубка миру». У нього були пси різних порід, особливо любив таксу. Назвіть художника і висловіть міркування щодо культурної цінності домашніх тварин. Цікаво, яке завдання ви виберете і виконаєте в творчій предметній групі. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.